Потужний велосипед, шолом та гори – ось все, що потрібно для даунхілу. Олексій Примачик займається швидкісним спуском з дві тисячі шостого року. Саме тоді з'явився цей екстремальний вид спорту в Україні. Вчився Олексій на власних помилках та травмах, оскільки шкіл та клубів, які навчають так їздити, в нашій країні не існує. Федерація велоспорту України про даунхіл майже нічого не знає, а відтак цей вид спорту не отримує належного фінансування.
Дело в том, что о даунхилле Велосипедная федерация Украины узнала примерно года два назад. Вот, и она не воспринимает это как велосипедную часть вообще.
Але це не заважає райдерам збиратись та влаштовувати чемпіонати. Єдине, що дійсно потрібно, це документи на реєстрацію змагань, а це федерація видає. Траси велосипедисти будують практично самі. Олексій разом зі своєю командою в Києві побудував вже дві, обидві в Голосіївському лісі, обидві за власні кошти. Останнім часом до розвитку даунхілу залучилися й різні організації та компанії.
За прошлый сезон было вот два таких момента, когда частные предприниматели, ну, в частности лыжные курорты, они заказывали трассы, и все-таки вот потихоньку это начинает развиваться. Как будет в следующем году, посмотрим.
Нині в Карпатах та Криму вже проводять масштабні чемпіонати, на які з'їжджаються райдери з усього С Н Д. Завдяки своєму ландшафту в Україні є всі можливості для розвитку цього спорту. Наразі Олексій працює над створенням першої школи даунхілу в Києві. Він планує залучити до підтримки київського клубу й спонсорів, які допоможуть з будуванням трас та спорядженням. Марія Короленко, Могилянська школа журналістики.